21 листопада погода в Україні знову буде контрастною у більшості областей, зокрема на Харківщині навіть у денний час очікується доволі міцний мороз. Найтепліше буде на Львівщині, Івано-Франківщині та на півдні Одещини. На Полтавщині переважно хмарно, без суттєвих опадів, температура повітря підніметься до +1. Після опівночі опуститься до 6 градусів із мінусом. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день. Без опадів повітря прогріється до +1 світлої пори доби, вночі ймовірний 1 градус морозу. Протягом усього дня у Горішніх Плавнях триматиметься слабка хмарність. Опадів не передбачається, нічна температура повітря -2, денна 0. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 21 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1971 року, плюс 11. Мінімальною температура була 1985-го – 16 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.